Розділ 24. Воскова фігурка. 8 днів Карл був прикутий до ліжка виснажливою пропасницею, впереміж між жорстокими припадками, подібними до епілептичних. Під час цих припадків він страшенно стогнав. Гвардійці, що вартували в його передпокої, з жахом прислухалися до цього стогону, а збуджена зловісними вигуками луна старого Лувру вторувала йому з глибини покоїв. Потім, коли припадки минали, він, знеможений, з погаслим зором, віддавав себе в руки своєї мамки з мовчанням, в якому були і презирство, і жах разом. Оповідати про те, як мати й син, обоє, не звіряючись один одному в своїх почуттях, не тільки не шукали зустрічі, а навіть уникали її, оповідати про те, які зловісні думки ворушилися в глибині душі у Катерини Медічі і герцога Далансона, значило б намагатися змалювати гидотне кишіння на дні зміячого кубла. Генріх був замкнутий у своїй кімнаті, і, згідно з його власним проханням, Карл нікому не давав дозволу на побачення з ним, навіть Маргариті. В очах усіх це була повна немилість. Катерина і Далансон, гадаючи, що він загинув, зітхнули вільніше, а Генріх, сподіваючись, що про нього забули, пив і їв спокійніше. При дворі ніхто й не підозрював справжньої причини недуги короля. Метр Амбруаз Паре і його колега Мазіль, приймаючи наслідок за причину, визнали запалення шлунку. У зв'язку з цим вони приписали зм'якшувальний режим, що тільки допомагав приватно приписаному питву Рене, яке Карл приймав тричі на день з рук своєї мамки, яке було головним його живленням. Ламоль і Кокона сиділи у Венсені під найсуворішим наглядом. Маргарита і пані Деневер багато разів робили спроби добитися до них або принаймні передати листа, але даремно. Одного ранку серед повсякчасних змін в здоров'ї то бік поліпшення, то бік погіршення, Карл відчув себе трохи краще і звелів пустити до себе увесь двір, який за звичаєм щоранку збирався на королівське вставання, хоча вставання й не відбувалось.
Двері відчинили, і всі, побачивши його бліде обличчя, жовте, як слонова кістка, чоло, гарячковий вогонь, що блищав у запалених, обведених темними кругами очах, зрозуміли, як жахливо вразила здоров'я молодого монарха невідома недуга. Королівська опочивальня незабаром наповнилася цікавими придворними. Катерину, Далансона і Маргариту попередили, що король приймає. Всі троє увійшли один по одному з невеликими переміжками. Катерина спокійна, Далансон усміхаючись, Маргарита пригнічена. Катерина сіла в головах у сина, не помічаючи погляду, яким він зустрів її наближення. Пан Далансон зупинився в ногах, увесь час стояв. Маргарита сіла на якесь крісло і, побачивши блідий лоб, змарніле обличчя і позападалі очі брата, не могла втриматись, щоб не зітхнути і не заплакати. Карл, який все помічав, побачив її сльози, почув зітхання і непомітно зробив Маргариті знак головою. І від цього знаку, хоч який він був непомітний, проясніло обличчя бідолашної королеви Наварської, що їй Генріх не мав часу, а може й не хотів, нічого сказати. Вона боялася за чоловіка, тремтіла за коханця. За себе саму у неї не було побоювань. Вона надто добре знала Ламоля і знала, що може покластися на нього. «Ну, любий сину, – сказала Катерина, – як ви себе почуваєте?» «Краще, мамо, краще». «А що кажуть ваші медики?» «Мої медики? О, це великі лікарі, мамо, – сказав Карл, вибухаючи сміхом. «І запевняю вас, я почуваю величезне задоволення, слухаючи їх дискусії про мою недугу. Мамка, подай мені пити». Мамка подала Карлу чашку із звичайним питвом. «А що вони дають вам, сину?» «О, пані, хто ж розуміється на їх приправах?» – відповів король, швидко ковтаючи своє питво. «Чого треба було б братові, – сказав Франсуа, – так це встати з ліжка та погуляти по сонцю. Дуже корисно було б йому полювання, в якому він так кохається». «Так, – сказав Карл з усмішкою, значення якої герцог зрозуміти не міг. «Проте останнє полювання дуже зашкодило мені».
Карл вимовив ці слова з таким чудним виразом, що розмова, в яку присутні ні на хвилину не втручались, припинилась. Потім він зробив легкий знак головою. Придворні зрозуміли, що приймання скінчилось, і один по одному вийшли. Далансон зробив рух, щоб підійти до брата, але внутрішнє почуття зупинило його. Він вклонився і вийшов. Маргарита кинулася до висохлої, простягнутої її руки брата, стиснула її, поцілувала і теж вийшла. «Добра, Марго», – прошепотів Карл. Залишилася сама Катерина, сидячи на тому ж місці в головах ліжка. Карл, залишившись сам на сам з нею, відсунувся в глибину з почуттям жаху, як відсовується від змії. Здобувши зізнання від Рене, а може ще більше внаслідок власних мовчазних міркувань, Карл не мав щастя навіть сумніватись. Він знав з певністю, хто і що є причиною його смерті. Отже, коли Катерина наблизилась до ліжка і простягла до сина холодну, як і її погляд, руку, той затремтів і відчув жах. «Ви залишаєтесь, пані?» – сказав він. «Так, сину», – сказала Катерина, – «я маю поговорити з вами про важливі справи». «Кажіть, пані», – сказав Карл, відсуваючись ще далі. «Сір», – сказала королева, – я чула щойно, як ви сказали, що ваші медики великі лікарі. І я ще раз це кажу вам, пані. А що вони зробили з того часу, як ви занедужали? Нічого, це правда. Але коли ви почули, що вони наговорили, правду кажу, пані, варто занедужати, аби тільки послухати їхні вчені дисертації. Ну, сину, а хочете ви, щоб я вам сказала дещо? А як же? Кажіть, мамо. Ну, то я підозрюю, що всі ці великі лікарі не тямляться нічого на вашій недузі. Правда, мамо. Що вони, може, бачать наслідок, але не бачать причини. Можливо, сказав Карл, не розуміючи, до чого веде мати. І лікують симптоми замість лікувати недугу. Присягаюся, відповів здивований Карл. Я думаю, що ваша правда, мамо. Отже, сину, сказала Катерина, зважаючи на те, що ваша довга недуга не відповідає ні бажанням мого серця, ні добробутові держави, що може кінчитися тим, що відіб'ється і на ваших моральних силах, я зібрала найвченіших докторів.
У медичній науці, пані? Ні, в науці глибшій, в науці, що дає спроможність читати не тільки в тілі, а й в душі. Ага, чудова наука, пані, сказав Карл. І цілком правильно, що її не навчають королів. І ваші розсліди дали наслідок? Провадив він. Так, то який? Такий, як я й сподівалась. І я приношу вашій величності ліки, що мають вилікувати і ваше тіло, і ваш дух. Карл здригнувся. Він подумав, що мати, вважаючи, що він надто довго не вмирає, зважилася докінчити свідомо те, що почала, сама того не знаючи. Де ж ті ліки? Сказав Карл, підводячись на подушці і дивлячись на матір. Вони в самій недузі. То що ж то за недуга? Послухайте, сину, сказала Катерина. Чули ви про те, що існують приховані вороги, помста яких вбиває жертву на відстані? Залізом чи отрутою? Спитав Карл, ні на хвилину не зводячи очей з безстрасної фізіономії матері. Ні, іншим способом, але таким же певним, як і страшним. Поясніть. Сину, спитала Флорентійка, вірите ви в кабалу чи магію? Карл притримав усмішку презирства і недовір'я. Дуже, сказав він. Так от, тут і криється причина ваших страждань. Ворог вашої величності, незважаючи на напасти прямо, діє проти вас потайки. Він склав проти особи вашої величності таємну змову, тим страшнішу, що він не має спільників. І таємні нитки цієї змови невловимі. Слово честі, це не так, скрикнув Карл, обурений такою підступністю. Поміркуйте добре, сину, сказала Катерина. Пригадайте плани втечі, що мала забезпечити безкарність убивці. Убивці, скрикнув Карл. Убивці, кажете. Отже, була спроба вбити мене, мамо. Мінливий погляд Катерини лицемірно закотився під її поморщені повіки. Так, сину, ви можете не мати сумнівів проти цього, бо я цілком певна. Я ніколи й не сумнівався у тому, що ви мені говорите, гірко відповів король. То яким же способом хотіли мене вбити? Мені дуже цікаво це знати. Магією, сину. Поясніть, пані, сказав Карл, якого відразу вернула знову до ролі спостерігача.
Коли б цей конспіратор, якого я хочу назвати, і якого ваша величність уже називали в глибині свого серця, зробивши всі заходи, певний успіху, устиг втекти, ніхто, може, так і не дізнався про причину страждань вашої величності. Але, на щастя, сір, ваш брат піклувався за вас. Який брат? Спитав Карл. Брат ваш, Далансон. А, так, правда. Я все забуваю, що маю брата, пробурчав Карл, гірко сміючись. Отже, ви кажете, пані, що йому пощастило викрити матеріальну сторону змови проти вашої величності. Але він недосвідчена дитина, знайшов тільки ознаки звичайної змови, тільки докази легковажних витівок молодої людини, а я розшукала докази справи значно важливішої, бо я знаю, до чого може доходити душа винного в цій справі. От які... Але ж, мамо, можна подумати, що ви говорите про короля Наварського, сказав Карл, бажаючи дізнатись, до чого може дійти флорентійське лицемірство. Катерина лицемірно опустила очі. Я ж, здається, зволів його заарештувати і відпровадити у Вансен за ту легковажну витівку, про яку ви кажете, проводив король. Значить, він ще більше винен, ніж я гадав. Відчуваєте ви, що вас пожирає гарячка? Спитала Катерина. Так, правда, пані, сказав Карл, насуплюючи брови. Відчуваєте ви пекучий жар, що палить серце і нутрощі? Так, пані, сказав Карл, дедалі хмурніючи. І гострий біль в голові, що проходить через очі і врізається в мозок, як стріла. Так, так, пані, я все це відчуваю, бо ви так добре вмієте змалювати мою недугу. Що ж, це зовсім просто, сказала Флорентійка. Подивіться. І вона витягла з-під свого плаща якусь річ і подала її королю. Це була фігурка з жовтого воску, завбільшки дюймів 6. Фігурка була вдягнута в одежу з золотими зірками, теж воскову, і в королівську мантію з того самого матеріалу. Ну, спитав Карл, що це? Бачите, в неї на голові корона. Так, корона, відповів Карл. А в серці? Голка. Що ж, сір, пізнаєте ви себе? Себе. Так, сір, себе. У короні і мантії. А хто ж зробив цю фігурку? Сказав Карл, стомлений цією комедією. Напевне, король Наварський. Ні, сір. Ні. То я вас не розумію. Я кажу ні, відповіла Катерина, бо ваша величність могли б зажадати точних фактів. Я сказала б так, коли б ваша величність поставили питання інакше. Карл не відповідав.
Він намагався з'ясувати собі таємні думки цієї темної душі, що завжди закривалися перед ним в ту хвилину, коли він думав, що от-от прочитає їх. «Сір», – вела далі Катерина, – «цю статуетку знайдено заходами вашого генерального прокурора Лагеля в приміщенні людини, що під час полювання з птахами держала коня на поготові для короля Наварського. «У пана Деламоля, – сказав Карл, – у нього самого. І подивіться ще, будь ласка, на цю сталеву шпильку, увіткнуту в серце, і на літеру, написану на причепленому до неї папірці. Бачу, М, сказав Карл, тобто морт, смерть. Це магічна формула, сір. Так лиходій надписує своє бажання на рані, яку робить. Коли хочуть заподіяти людині божевілля, як герцог британський заподіяв королю Карлу VI, втикають шпильку в голову і пишуть «Ф» – фолій. Отже, сказав Карл, на вашу думку, пані, на моє життя вчинив замах пан Деламоль. Як кинджал, що протикає серце, але за кинджалом є рука, що скеровує його. І в цьому вся причина недуги, що спіткала мене. В той день, коли чари буде розбито, минеться й недуга. Але як же це розуміти? Спитав Карл. Це знаєте ви, моя добра мати, бо ви займалися цим усе життя. А я зовсім нічого не тямлю ні в кабалі, ні в магії. Смерть лиходія розбиває чари. В той день, коли чари будуть розбиті, недуга зникне, сказала Катерина. Он як, сказав Карл здивовано. Як то? Ви не знали сього? Та я ж не чарівник, сказав король. Ну, сказала Катерина, ваша величність тепер переконані. Так? Звичайно. Переконання – це прожене неспокій. Цілком. Ви говорите це не з чемності? Ні, мамо, від щирого серця. Обличчя Катерини посвітлішало. Слава Богу! Скрикнула вона, ніби й дійсно вірила в Бога. Так, слава Богу, іронічно повторив Карл. Тепер я знаю, як і ви, на кого скласти вину за те становище, в якому я перебуваю, і кого покарати. І ми покараємо. Пана Деламоля, адже ви сказали, що винен він? Я сказала, що він був знаряддям. Ну, сказав Карл, перш за все, пана Деламоля це найголовніше. Усі ці припадки, що мордують мене, можуть викликати навколо нас небезпечні підозри. Треба, щоб засяяло світло і щоб при тому світлі відкрилася правда. Отже, пан Деламоль?
Як найкраще годиться мені за винного. Приймаю його. Почнемо з нього. Якщо він має спільника, він скаже. Так, промурмотіла Катерина, якщо він не скаже, його примусять сказати. До того ж ми маємо й найпевніші засоби. Потім, встаючи, сказала вголос. Отже, ви дозволяєте сір розпочати слідство. Я бажаю цього, пані, сказав Карл. І чим швидше, тим краще. Катерина стиснула синові руку, не розуміючи, чого так нервово здригнулася його рука, і вийшла, не почувши сардонічного сміху і глухого, страшного прокльону, яким король супроводив свій сміх. Король питався в себе, чи безпечно дати піти так цій жінці, яка за кілька годин натворить може стільки, що потім не сила буде й виправити. Дивлячись на портьєру, що впала за Катериною, він почув легкий шелест позад себе і, повернувшись, побачив Маргариту, яка піднімала завісу з коридору, що вів до мамки. Маргариту з блідим обличчям, розгубленим поглядом, стисненим диханням грудей, що виказувало глибоке хвилювання. «О, сір, сір!» – скрикнула Маргарита, кидаючись до братового ліжка. «Ви ж добре знаєте, що вона каже неправду». «Хто вона?» – спитав Карл. «Слухайте, Карле, правда, страшно винуватити матір, але я здогадалася, що вона залишилася з вами, щоб переслідувати їх і далі. Присягаюся моїм життям, життям вашим, душею обох нас, що вона каже неправду». Переслідувати їх? Кого? Кого вона переслідує? Обоє інстинктивно говорили тихенько. Можна було подумати, що вони бояться почути самих себе. Перш за все Генріха, вашого Анріо, що любить вас, що відданий вам більше, ніж хто інший в світі. Ти так думаєш, Марго? Сказав Карл. О, сір, я певна того. І я теж, сказав Карл. Коли ж ви певні того, брате, сказала здивовано Маргарита, чому ж ви звеліли заарештувати його і відпровадити у Венсен? Він сам попросив мене про це. Він просив вас про це? Так. У Анріо чудні думки. Може, він помиляється, а може, й його правда. Але він думає, що йому безпечніше бути в немилості, аніж у ласці, подалі від мене, ніж ближче у Венсені, ніж у Луврі. Ага, зрозуміла, сказала Маргарита. І він тепер в безпеці. Звичайно, настільки, наскільки може бути в безпеці людина, за яку Больє відповідає мені головою.
О, дякую, брате, це за Генріха. Але що? Але є ще одна особа, сір, якою я, може, не маю права цікавитись, але цікавлюся також. І хто ж ця особа? Сір, помилуйте мене. Я насмілилася б назвати його братові, але не смію назвати королю. Пан де Ламоль, правда? Сказав Карл. Так, сказала Маргарита. Ви хотіли раз вбити його, і тільки чудом він врятувався від вашої королівської помсти. І це тоді, Маргарита, коли на ньому була тільки одна провина, але тепер, коли він вчинив дві. Сір, він не винен і в другій. Але, сказав Карл, хіба ти не чула, бідна моя Марго, що каже наша добра мати? О, я вже сказала вам, Карле, відповіла Маргарита, стишуючи голос. Я вже сказала вам, що вона каже неправду. Хіба ви не знаєте про існування воскової фігурки, знайденої пана Деламоля? Знаю, брате. І що ця фігурка проколота в серце голкою, і що на тій голці є прапорець із літерою М? І це знаю. І що з цієї фігурки королівська мантія на плечах і королівська корона на голові. Знаю все це. Ну, то що ви на це скажете? Скажу, що ця фігурка в королівській мантії на плечах і королівській короні на голові являє собою жінку, а не чоловіка. А? Сказав Карл. А голка увіткнута в серце? То чари, щоб прихилити собі кохання цієї жінки, а не лиходійство, щоб згубити чоловіка. А літера М? Вона не означає морт, смерть, як каже королева мати. То що ж вона означає? Спитав Карл. Вона означає ім'я жінки, яку пан Деламоль кохав. І та жінка зветься? Та жінка зветься Маргаритою, брате, сказала королева Наварська, падаючи на коліна перед ліжком короля і хапаючи обома руками його руку, притуляючи облите слізьми обличчя до цієї руки. Тихо, сестро, сказав Карл, обводячи навколо себе поглядом, що блищав з-під насуплених брів. Бо так само, як ви почули, і нас можуть почути. О, яке мені діло, сказала Маргарита, підводячи голову. Нехай хоч увесь світ чує. Перед усім світом я готова оголосити, що це ганьба зловживати коханням дворянина, щоб заплямувати його добре ім'я підозрою в вбивстві. Марго, коли б я сказав тобі, що я сам добре знаю, як і ти, що є і чого нема. Брате, коли б я сказав тобі, що пан Деламоль невинний, ви знаєте це? Коли б я сказав тобі, що знаю справжнього винуватця.
Справжнього винуватця, сказала Маргарита, то це був злочин. Так, вільний чи не вільний, але це був злочин. Проти вас? Проти мене. Це неможливо. Неможливо? Подивись на мене, Марго. Молода жінка глянула на брата і здригнулась, побачивши його блідість. Марго, я проживу не більше 3 місяців, сказав Карл. Ви, брате, ти, Карле, скрикнула вона. Марго, мене отруєно. Марго скрикнула. Мовчи, сказав Карл. Треба, щоб думали, що я вмираю від магії. І ви знаєте винуватця? Знаю. Ви сказали, що це не Ламоль. Ні, не він. Тим більше не Генріх. Боже великий. Невже? Хто? Мій брат Далансон, пробурмотіла Маргарита. Можливо. Або... Маргарита аж знизила голос, ніби сама злякавшись того, що має зараз сказати. Або наша мати. Карл мовчав. Маргарита глянула на нього, прочитала в його очах відповідь і, стоячи на колінах, впала, схилившись на крісло. О, Боже, Боже, шепотіла вона, це неможливо. Неможливо, сказав Карл скрипучим сміхом. Шкода, що тут нема Рене. Він розказав би тобі мою історію. Рене? Так. Він розказав би тобі, наприклад, що як жінка, якій він не сміє ні в чому відмовити, попросила в нього книгу про мисливство, що була в його бібліотеці, як кожну сторінку цієї книги насичено було тонкою отрутою, як отрута призначена комусь, кому не знаю, дісталася з примхи випадку чи з волі неба іншій особі, для якої не призначалась. Але за відсутністю Рене, коли ти хочеш побачити книгу, вона там у мене в кабінеті. Із напису, зробленого рукою самого флорентійця, дізнаєшся, що книга ця, яка в листах своїх ховає смерть ще для 20 осіб, передана була ним власноручно своїй землячці. Тихо, Карле, мовчи й ти, сказала Маргарита. Тепер ти бачиш, що треба, щоб думали, ніби я вмираю від магії. Але ж це несправедливо, це жахливо. Милосердя, милосердя. Ви ж знаєте, що він невинний. Так, я знаю.
Але треба, щоб думали, що він винний. Примирися з смертю свого коханця. Це невелика ціна за врятування честі французького королівського дому. Адже я мируся із власною смертю, аби тільки таємниця вмерла зі мною разом. Маргарита зникла головою, розуміючи, що нема чого сподіватись, щоб король зробив щось для врятування Ламоля, і вийшла вся в сльозах, покладаючись тільки на власні сили. Тим часом, як і передбачав Карл, Катерина не гаяла часу і написала генеральному прокуророві Лагелю листа, що його історія зберегла до останнього слова і що кидає на всю цю справу кривавий відсвіт. Пане прокуроре, сьогодні ввечері мені сказали, як напевно, що Ламоль заподіяв тяжкий злочин. В приміщенні в нього в Парижі знайдено багато злочинного, книжок і паперів. Прохаю вас звернутися до президента і якнайшвидше влаштувати справу про воскову фігурку із прокнутим серцем, що було спрямовано проти короля. Катерина.